З молодшим сержантом Едуардом Булавою попрощалися в Сумах. Чоловік загинув на російсько-українській війні, не доживши 12 днів до свого 37-річчя. За інформацією Сумського центру комплектування, життя воїна обірвалося 10 травня в Куп'янському районі Харківської області.
Це було на бойовому виході, поранення з міномета. Дуже позитивна людина, завжди жартував, завжди старався не для себе, для побратимів. Все, що була просто дуже світла, прекрасна людина.
Едуард Булава був командиром першого відділення безпілотних авіаційних комплексів розвідувальної роти.
Вічливий, доброзичливий, турботливий. Він мені запам'ятався дуже хорошою людиною, відповідальний він. Допомогти це для нього, мабуть, взагалі було.
Я знаю, він бальними танцями дуже професійно займався в дитинстві, а зі мною то спортивною аеробікою, коли вже там були ми постарше. Він настоящий, він друг, він за всіх порве, знаєте.
Наші родини дружили, і Едуарда знаю з самого дитинства. Дуже гарний хлопець, талановитий, активний. Не віриться, що його немає. Він сам так вирішив захищати країну, свою сім'ю, дітей.
У Едуарда залишилася дружина і четверо дітей. Поховали чоловіка на Алеї Слави Баранівського кладовища. Анна Книж, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.